Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 660. Бічна сторона рівнобедреного трикутника дорівнює 15 см, а висота проведена до основи 12 см. Знайти основу трикутника. Виконаємо рисуночок. Оскільки трикутник рівнобедрений, бічні сторони рівні, одразу на рисунку це позначаємо і записуємо дану. Бічна сторона трикутника 15. Я одразу роблю собі підказочки на рисунку. Так, А, Б, С рівнобедрений. АБ дорівнює БС дорівнює 15 см, а висота проведена до основи 12 см. Отже, висота у нас буде проведена до АС. Нагадую, висота – це перпендикуляр. Отже, БД перпендикулярно АС і довжина БД 12 см. Знайти треба основу. Висоту також підписуємо. Оскільки ми провели висоту, на рисунку утворилось два прямокутні трикутники. Ось один з них я обводжу зеленим кольором. В цьому трикутничку ми зараз і будемо працювати. Розв'язання. Перше. Трикутник BCD прямокутний, оскільки БД перпендикулярно до АС. З цього прямокутного трикутничка за теоремою Піфагора ми можемо знайти відрізок ДС, катет ДС. ДС квадрат дорівнює БС квадрат гіпотенуза відняти квадрат відомого катета. БС у квадраті 15 квадрат мінус БД у квадраті 12 квадрат дорівнює 15 до квадрату 225, 12 до квадрату 144, віднімаємо, отримуємо 81 за теоремою Піфагора. Але це був катет ДС у квадраті. Отже, щоб знайти ДС, з 81 беремо корінь, ДС 9 см. На рисуночку підписую, роблю собі підказку. Третє, нам треба пригадати, що наш трикутник був рівнобедреним, а у рівнобедреному трикутнику висота БД одночасно є медіаною, оскільки трикутник АБЦ рівнобедрений, То висота БД є медіаною. А медіана ділить сторону навпіл на дві рівні частини. Отже, АД дорівнює ДС дорівнює 9 см. А тепер ми зможемо знайти відрізок АС. АС складається з двох відрізків АД та ДС. Отже, 9 плюс 9 – 18 сантиметрів. Записуємо відповідь. Відповідь. Основа трикутника 18 сантиметрів. Задача розв'язана повністю.